Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Водій мікроавтобуса з Луцька спричинив смертельну ДТП. На Рівненщині чоловік наводив російські ракети на військові аеродроми. Мегаудари по Ізраїлю. Іран продовжує бомбити. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 15 червня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. На війні з російськими окупантами загинув захисник із села Смідин Ковельського району Володимир Семенака, 1992 року народження. Про це повідомили у Смідинській громаді. Захисник до останнього подиху боровся за свою батьківщину та, на превеликий жаль, трагічно загинув 12 червня цьогоріч у районі населеного пункту Червоний Маяк Бериславського району Херсонської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. У Луцькому районі попрощалися із загиблим 22-річним бійцем Романом Карпюком. Про це повідомили на сторінці Рожищенської громади. Провести в останню дорогу мужнього воїна прийшли рідні, друзі та усі небайдужі волиняни. Відспівали захисника у храмі рівноапостольного князя Володимира. Поховали на кладовищі села Дубище. Нагадаємо, відважний захисник Роман Карпюк трагічно загинув 15 жовтня минулого року внаслідок ворожого обстрілу в районі села Богоявленка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого захисника. У Ковелі 14 червня поблизу колишнього заводу «Сільмаш» сталася масштабна пожежа. Вогонь спалахнув поблизу житлових багатоповерхівок. Загорілася велика кількість автомобільних шин, що були складені біля так званого дитячого блокпоста. Відео з місця інциденту з'явилося у місцевих телеграм-каналах. На кадрах видно густий дим та потужне полум'я. Очевидці повідомляють, що займання сталося раптово. Наразі причина пожежі встановлюється. Водій мікроавтобуса із Луцька спричинив смертельну аварію на Львівщині. Як повідомили у поліції Львівської області, ввечері 13 червня у селі Ожидів Золочівського району лучанин на смерть збив велосипедиста. За даними слідства, лучанину, який був за кермом, було 26 років. Він на мікроавтобусі наїхав на велосипедиста місцевого мешканця віком 40 років. Від отриманих травм велосипедист помер на місці події. Лучанину загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 15 червня ворог масово атакував Полтавщину, били по місту Кременчук. Як повідомили в Полтавській ОВА, під удар потрапили об'єкти енергетичної та сільськогосподарської інфраструктури. Постраждалих в області немає. Також було пошкоджено приватний житловий будинок, автомобіль та лінію електропередач. Спалахнули пожежі. У Чутівській громаді через падіння уламків БПЛА пошкоджені житлові будинки та автівки. Під удар російського безпілотника вранці в неділю потрапив житель Кіндійки Херсонської області. Як повідомили в Херсонській ОВА, внаслідок скидання вибухівки з БПЛА 69-річний чоловік дістав вибухову травму та перелом стегнової кістки. Потерпілого шпиталізували. Під атакою була й Дніпропетровщина. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, російські війська атакували Нікопольщину, пошкоджене приватне підприємство. Ввечері вночі агресор тероризував Червоногригорівську, Покровську, Марганецьку громади, написав Сергій Лисак. На території приватного підприємства спалахнула пожежа, яку рятувальники приборкали. Пошкоджені сонячні панелі та легкова автівка, понівечені також два приватні будинки, зачепили газогін. Ніхто із людей не постраждав. Агенти Головного управління розвідки Міноборони України підпалили електропідстанцію в російському Калінінграді, повністю припинивши електропостачання в районі операції. Зокрема, без енергії опинилися об'єкти російського військово-промислового комплексу та російської армії. Про це повідомили джерела Громадського в українській розвідці. Спецоперацію провели ще вранці 14 червня. Тоді українські агенти злили охолоджувальну рідину із силового трансформатора на підстанції, а потім підпалили його. Після цього спалахнула пожежа, яка пошкодила трансформатор та призвела до припинення електропостачання на російські підприємства, розташовані неподалік. Видання пише, що збитки внаслідок диверсії становлять майже 5 мільйонів доларів. На Рівненщині агент ФСБ готував ракетні удари по аеродромах ЗСУ. Як повідомили в СБУ, замовлення окупантів виконував 24-річний місцевий безробітний, якого дистанційно завербував кадровий співробітник Центрального управління ФСБ. У поле зору російської спецслужби зрадник потрапив через телеграм-канали, де шукав легких грошей. Після вербування агент отримав від куратора інструкції з пошуку військових об'єктів, до розвідки на місцевості та передачі координат. Аби виконати завдання, фігурант встановив у своєму авто приховану камеру, а потім об'їжджав місцевість та фіксував на відеопристрій локації сил оборони. Співробітники СБУ викрили агента і затримали його на гарячому, коли він знімав зовнішній периметр військового об'єкта. На місці події та в помешканні затриманого вилучили телефон, камеру прихованого спостереження, а також інші докази роботи на ворога. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.
На Хмельниччині агентка Росії коригувала удари РФ та виготовляла вибухівку для терактів. Як повідомили в СБУ, фігуранткою виявилася 59-річна місцева безробітна, яку завербували через Телеграм. Після вербування агентка відслідковувала локації сил оборони й передавала їхні координати. Серед пріоритетних цілей ворога були запасні командні пункти та адміністративні будівлі ЗСУ. Для конспірації фігурантка приховано знімала військові об'єкти, імітуючи телефонну розмову, коли проходила повз них. Одночасно вона отримала від куратора вказівку на виготовлення саморобного вибухового пристрою. За інструкцією російського спецслужбіста жінка придбала всі необхідні компоненти для вибухівки, однак не встигла їх скомпонувати. Кіберфахівці СБУ затримали її на гарячому, коли вона шпигувала поблизу військової частини. Зараз зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Між Україною та Росією відбувся черговий етап репатріаційних заходів. 15 червня вдалося повернути 1200 тіл українських громадян, зокрема й полеглих військових. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Найближчим часом слідчі правоохоронні органи разом з експертними установами Міністерства внутрішніх справ здійснять усі необхідні експертизи та ідентифікують репатрійовані тіла. Тепер до новин світу. У російському місті Єлабуга у Татарстані повідомили про атаку дронів 15 червня. Там збирають ворожі безпілотники, зокрема і шахеди. Про це повідомляють у ворожих пабліках. У мережі публікують кадри з дронами, нібито роботою ППО та пожежею. Російські чиновники поки не коментували ситуацію. Також нагадаємо, що 15 червня зранку у трьох аеропортах Росії обмежили польоти: Іжевськ, Казань, Нижньокамськ. Два перших міста розташовані у Татарстані, а Нижньокамськ – столиця республіки Удмуртія. Іран продовжує нову хвилю ракетних ударів по Ізраїлю. Внаслідок останніх ударів у двох містах на півночі країни є загиблі та поранені серед цивільного населення. Про це повідомляє ізраїльське медіа. Так, внаслідок прямого влучання іранської ракети у двоповерхову будівлю, за даними рятувальників, кількість загиблих в результаті удару іранської балістичної ракети у місті Тамра на півночі Ізраїлю зросла до 3 осіб. Евакуювали до лікарні 7 осіб у стабільному стані після того, як ракета влучила у двоповерховий будинок у місті, розташованому на схід від Хайфи. Поранені 13 осіб, один із постраждалих у тяжкому стані. Кілька людей заблоковані під уламками пошкоджених будівель. Також повідомляється про жертви та постраждалих у районі ізраїльського міста Хайфа.
Десятки тисяч американців взяли участь у масштабних акціях протесту у різних містах США проти політики президента Дональда Трампа 14 червня. Про це пише Reuters. Загалом було заплановано 2000 демонстрацій по всій країні. Від Нью-Йорка до Лос-Анджелеса. Протести відбулися в день 79-го дня народження Дональда Трампа та військового параду у Вашингтоні з нагоди 250-річчя армії США. Як пише видання Reuters, мітинги відбувалися під гаслом «Ніяких королів», як нагадування, що в американській демократії ніхто не стоїть над законом. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.